Голе телятко. Були собі дід та баба, і було в них голе телятко. Каже баба: "Завези, діду, його в ліс". Дід каже: "Та краще виплекали би зарізали". "Я не хочу, — каже баба. — Завези, то й годі". От дід завіз те голеньке телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко. Іде, йде, доганяє його кабан.
Здрастуй, голе телятко.
Здрастуй, кабане.
Куди йдеш?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом.
Ходім. Ідуть, ідуть. Біжить і півень до них, доганяє.
Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Пішли голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур.
Голе телятко, кабани і півнику, підождіть.
Підождали.
Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ну, то ходім разом.
Пішли. Ідуть вони, йдуть, скаче шило. Голе телятко, кабани, півнику і качури, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Пішли. Ідуть вони, йдуть. Зайшли в ліс, а холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло і пішло до кабана. А кабан зарився в листя і лежить. Кабане, кабане, давай будемо хатку робити.
Я не хочу. Я зарився ще глибше в листя та й перележу.
Пішло голе телятко до півника. Півнику, півнику, гайда будемо хатку робити. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую. Іде голе телятко до качура. Качуре, качуре, нумо хатку робити.
Ой, я не хочу, каже качур. Я на одній ніжці стоятиму, а другу під крильце сховаю. І голівку під крильце ховатиму, та так і перезимую.
Пішло голе телятко до шила, щоб разом хатку робити. Коли ж і шило каже:
Не хочу, я заженуся в дуб по саму колодочку та й перезимую.
Пішло голе телятко само хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити, дров є багато в лісі. Топить воно, а зима вже, холодно, коли ж біжить кабан.
Голе телятко, відчини.
Ага, як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Відчини, бо я тобі хатку розрию.
Відчинило голе телятко, живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, відчини. А, як я казала хатку робити, так ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Відчинило голе телятко, уже вони втрьох. Біжить качур.
Голе телятко, відчини.
Ага, як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю.
Думає голе телятко. Наробить качур крику. Прибіжать звірі, пропаду. Треба відчинити. Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють. Коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини. Оце лихо. Як я казала хатку робити, то ти не хотіло. Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинило. Уже вони всі зібралися, живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка. Один каже: лізь ти. Ні, ти йди наперед, каже другий. Поліз той вовк. Боже ж мій, як побачило голе телятко та кабан та шило, як пожне те голе телятко вовка рогами, кабан іклами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: Куди? Куди? Подай його сюди! А качур:
Так, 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 так.
На силу вирвалися вовки звідти, і поколені, і погризені, та як дременуть. А голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці.